Вітаю, шановні читачі! Продовжуємо знайомство з всесвітньо відомою повістю «Тім Талер або Проданий сміх» видатного дитячого німецького письменника Джеймса Крюса. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинились на тім, що Троч, який насправді є утіленням демона Астарота, продовжує робити спроби перетягнути Талера на сторону зла. Спокушає його не тільки багатством, розкошами, а й темною силою. Але чиста душа Тіма не піддається звабам, і він прагне одного – повернути свій сміх. У цьому відеоуроку мова піде про двадцять першу - двадцять шосту глави, які складають третю книгу твору, котра має назву «Манівці». Книзі передує епіграф – слова Салехбея, одного з ділових партнерів барона Троча. Сміх – то не крам на продаж, як, скажімо, маргарин. Хто його продає, чинить необачно. Троч хоче вирвати Тіма із звичного оточення, ізолювати від друзів, тому відвозить хлопця до свого замку, що знаходиться в Месопотамії. Тім згадує, що місцеві мешканці, єзиди, шанують чорта, бо вірять, що Бог вибачив його і віддав у його владу земні справи. Тім знайомиться із Салехбеєм, великим комерсантом і ватагом племені. Замок барона Троча виглядає як справжня почвара. Це цегляна хімерія із зубчастими вежами на даху та драконячими пащами на кінці ринв. Обабіч кожної сходинки на сходах, які вели до замку, стояли статуї собак різних порід. Опис замку підкреслює, що його володар – уособлення зла, розладу. Усередині житло Троча виглядало просто, але дорого. Видно було, що барон дуже багатий і має добрий смак. У замку на якусь мить Тіма захопила радісна думка про нещисленне багатство, яким він володіє. Хлопець із гіркотою згадав, як боровся за місце за столом, щоб зробити домашнє завдання. Утіхою для Талера стала думка про те, як би витріщили очі сусіди по завулку, коли б побачили його зараз.
Троч продовжує спокушати Талера багатством, розкошами. Барон також робить спробу зацікавити хлопця бізнесом і розповідає йому про проблеми з виробництвом вершкового масла. Але присутній на діловій нараді Талер вражений не великими доходами компанії, а тим, які нечисті методи використовують Троч і його бізнес-партнери задля збагачення. Компаньйони барона ще й намагаються втягнути хлопця у свої інтриги проти голови компанії. Несподівано для всіх Талер підказав шлях до вирішення проблеми з виробництвом вершкового масла. Хлопець розповів, що бідні люди споживають багато маргарину замість масла і хотіли б, щоб той був гарно запакований. Троч дякує Тіму за новий спосіб збагачення – виробництво маргарину. Новому виробу Троч хоче дати назву Тім Талер і помістити на його обгортку фото усміхненого хлопця. Задля фото барон під клятву на півгодини позичає сміх Тіму. Коли хлопець зміг засміятись, йому здалось, що світ повернувся на своє місце, а на серці стало легко і радісно. Ця коротка мить щастя ще раз нагадала Талеру, чого він так необачно лишився. Треба зазначити, що опинившись в скрутній ситуації і перебуваючи поряд з бароном, Тім зростає як особистість. Він навчився таїти свої почуття, казати гречні брехеньки і приховувати власну думку за чемними фразами. Але Тім у відчаї, тому що не бачить нового способу повернути свій сміх. Однак троє людей у Гамбургу, автор має на увазі панів Рікерта, Крешемира і Джоні, вже винайшли короткий шлях до вирішення проблеми. Пан Рікерт зателефонував Талеру, але барон перервав їхню розмову і наказав, щоб хлопець забув своїх колишніх знайомих. Троч звільнив пана Рікерта з посади директора гамбурзького пароплавства і навіть погрожував йому смертю. Троч знову каже Тіму, що багата людина повинна зверхньо ставитись до простих людей, нехтувати дружбою з ними. На це хлопець переказує барону слова батька. Не вір у слуг і панів, вір тільки, що є люди розумні й дурні, і бійся дурості, коли вона недобродушна.
Тім налаштований захистити своїх друзів. Проявивши рішучість і далекоглядність, він пропонує пану Пенні угоду. По досягненні фінансового повноліття Талер продасть йому контрольний пакет акцій компанії Троча, а Пенні зараз передасть йому права власності на гамбурзьке пароплавство. Виявилось, що Талеру співчуває Салех Бей. Він каже, що у Троча багато негарних таємниць, і, мабуть, Тім одна з них. Салех Бей розповідає хлопцю, що став бізнес-партнером барона, намагаючись відстоювати інтереси простих людей. Дружба із Салех Беєм багато значить для Талера. Ватаг єзидів гідна людина. Для нього багатство не найважливіша цінність у житті. У Тіма зароджується новий план. За допомогою Салех Бею розхитати фінансове королівство Троча і таким чином примусити того повернути сміх. Салех Бей каже мудрі слова про важливість сміху в житті людини. Сміх то не крам на продаж, як, скажімо, маргарин. Хто його продає, чинить необачно. Сміху не можна виторгувати, його можна тільки заслужити. Троч прямо каже Талеру, що знає про всі таємні плани хлопця і ділових партнерів. Барон не відмовляється від своєї мети відірвати Тіма від друзів і підкорити собі. Троч пропонує хлопцю поїхати у навколосвітню подорож. Настоює на тому, щоб Тім рік не зв'язувався з паном Рікертом. Якщо хлопець виконає ці умови, пан Рікерт залишиться живий і знову стане директором пароплавства. Тіму нестерпно навіть думати про те, що цілий рік він проведе без сміху, але він погоджується на все заради друга. Талеру виповнилось п'ятнадцять років. У житті без сміху день його народження був днем таємних угод і чорних планів. Але надія повернути втрачене не покидала хлопця, а надія, як пише автор, підносить прапори волі. Давайте, шановні читачі, підіб'ємо підсумки третьої книги. Талер не піддається спокусам багатством, розкошами, бізнесом. Хлопець кріпне і зростає як особистість. Тім не втратив старих друзів і знайшов нового товариша в особі Салех-бея. Бажання Талера відібрати сміх тільки міцніє.
Закінчилась третя книга повісті Джеймса Крюса «Тім Талер, або Проданий сміх». Шановні друзі, читайте четверту книгу твору, і ви дізнаєтесь, що трапилось з Тімом під час річної подорожі з бароном і чи вдалось хлопцю повернути свій сміх.